Ми всі в неоплатному борзі перед ними, тому що люди, які віддають найцінніше, що в них є, ризикують своїм життям, ідучи на війну. Відповідно, коли повертаються, вони мають розуміти, що їх тут дійсно чекають. Вони мають розуміти, що це було недаремно, вибачте, ну це якщо, якщо так, от ми вже кажемо відверто. Тому і наша програма ем ха пе «Поруч», вона тому так і названа, і благодійний фонд ем ха пе громаді, тому що ми розуміємо, що в громадах, там, де немає такої кількості послуг, наприклад, як у великих містах, в обласних центрах, люди дуже часто залишаються один на один зі своїми проблемами. І ми розуміємо, що вони повертаються вперше куди? До родин. І, відповідно, цей травматичний досвід, він накладає свої наслідки або обмеження. Відповідно, коли е, наш військовий, він ще у війську, ми займаємося з родиною, допомагаємо, щоб він розумів, що він не просто туди пішов для себе, а що це дійсно комусь потрібно. І ми показуємо нашою опікою, нашими проектами, тим, що ми дійсно робимо в громадах, що він, що, знаєте, хочеться захищати свою громаду і є куди повертатись.